Говорити і неодноразово, з'явилися видатки, яких раніше не було. Зокрема, це видатки на премії обласній державній адміністрації. Тобто, що виходить? Немає на освіту додатково, немає на культуру, немає на молодь і спорт. В такій величезній кількості з'являється сума на премії обласній державній адміністрації. Ну скажіть, ну чим краща працівник обласної державної адміністрації, яких ми шануємо дуже, але вони мають фінансуватися з державного бюджету, ну, наприклад, від вчителя, наприклад, від працівника медичної галузі. Чому 18 мільйонів гривень – це величезна сума, яку забрали від усіх громадян Львівщини і дали чиновникам? Це, зрештою, треба говорити про те, що це не є розвитком місцевого самоврядування. От дивіться, зараз на обласну раду заплановано приблизно така сама сума, так? 18 мільйонів гривень разом з управлінням комунального майна. Ми даємо ще фактично цілий апарат, ну в такій кількості, вірніше, таку суму, як йде на видатки обласної ради, виконавчій гілці влади, яка має фінансуватися з державного бюджету. А питання, а де ж тут розширення повноважень місцевого самоврядування? Про це всі говорили багато років, в тому числі про це взяла на себе діюча коаліція у Верховній Раді. Тобто, чому ми, заявляючи про стратегію розширення місцевого самоврядування, робимо скорочення? До речі, так цікаво, скорочуємо ніби апарат обласної ради, але суму не скорочуємо. А додаємо кошти не лікарям і вчителям, а працівникам обласної державної адміністрації. Насправді, але я завершую, найганебнішим було те, що депутати не проголосували правку, відповідно до якої ці кошти могли би піти на соціальний захист тим людям, які справді того найбільше заслуговують, тим людям, які захищають зі зброєю в руках нашу державу, нашу незалежність, їхнім родинам.
Добре, пане Олеже. Так.
За це не проголосували.